Соціальні мережі обурив інцидент, який трапився у столичній підземці. Напередодні у метро не пустили сліпого пасажира з собакою-поводирем. При цьому поводилися працівники метрополітену не надто коректно. Подробиці в Ольги Киселевич.
Ввечері Анатолій Варфоломєєв повертався додому разом зі своєю собакою-поводирем Тайгером. Але на станції метро «Університет» йому заборонили пройти через турнікети.
Пока шел ко мне начальник станции, девушка на повышенных тонах э, разговаривала со мной э, на контрольно-пропускном пункте, э, унижая м- привселюдно мою честь и достоинство, как че- не только, не- я не хочу говорить, да, человека с ограниченными возможностями, человека, даже на это не будем смотреть, э, э, человека, который э, стоит и не видит того, кто его унижает. Э, Встретился с хамством, э, встретился с э, нежеланием помочь.
Чоловік розповідає, що раніше вже їздив у метро разом з чотирилапим другом і навіть не підозрював, що в столиці заборонено спускатись в підземку з собакою-поводирем.
Мне пришлось вызывать такси и, э, собственно говоря, продолжать дорогу, э, извините, э, сколько там, в двадцать раз дороже мне обошлась дорога домой, я не знаю, или сколько. То есть мне пришлось вызывать такси, вот, с этим тоже были трудности, то бишь там, ну, э, не все таксисты соглашались перевозить собаку, то есть за это необходимо было доплачивать.
Чоловік має намір відстоювати свої права та права людей з обмеженими можливостями у суді, але юристи для більшої ефективності радять об'єднатись і позиватися колективно.
Эти граждане должны объединяться, написать коллективное письмо э, в ту структуру, которая может рассмотреть их обращение по поводу изменения правил киевского метрополитена.
Працівники столичної підземки переконують, що з правового боку діяли відповідно до встановлених правил.
На сьогоднішній день перевезення собак без спеціальних контейнерів, без спеціальних кліток в метрополітені київському і в метрополітенах України загалом не передбачено. Є так само можливість травмування, високий ризик травмування в вагоні, в поїзді. Можуть наступити на лапу, наприклад, собаці, спровокувати, зрозуміти, як вона буде поводитися в цьому контексті неможливо. У нас метрополітен київський один з найнасиченіших по пасажиропотоку.
Щодо встановлення грубощів, співробітників переглянуть відео з камер спостереження і в разі підтвердження нетактовної поведінки будуть вжиті заходи в кожному конкретному випадку, обіцяють у метрополітені. Ольга Киселевич, Станіслав Бурчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ».